Radio U A Chicago.
дванадцяте липня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот сімдесята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України сорок п'ять авіаційних ударів, задіяв, зокрема, п'ятдесят вісім кабів. Використав для ураження чотириста двадцять дев'ять дронів «Камікадзе». Також здійснив три тисячі чотириста вісім обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Російська авіація вдарила по житловому сектору Харківщини, є загиблі та постраждалі. Росіяни масово вдарили авіабомбами по житловому сектору селища Білий Колодязь Вовчанської громади Харківської області. Загинуло три особи, два чоловіка та жінка. Вісім людей постраждало від вибухів, зруйновано житлові будинки та надвірні забудови. Рятувальники ліквідували пожежу під загрозою повторних ворожих ударів.
У Маріуполі було гучно. За інформацією радника міського голови Петра Андрющенка, приліт стався в районі аеропорту. Повідомляється, що там нещодавно був віце-прем'єр уряду Російської Федерації Марат Хуснулін та ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін. Місцеві проросійські пабліки повідомляють про роботу П П О.
А от на Росії розбився літак «Газпрому», екіпаж загинув. Повідомляється, що борт повертався до аеропорту Внуково з авіаційного заводу після планового ремонту. Після годинного польоту у ньому попередньо відмовив двигун, загинули троє – капітан, другий пілот та стюард.
На жаль, і в Польщі сьогодні літакопад. На аеродромі в Гдині під час підготовки до авіашоу розбився навчально-тренувальний літак М триста сорок шість. Відомо, що пілот не встиг катапультуватися і, на жаль, загинув.
Також Сейм Польщі визнав депортацію кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році геноцидом. Загалом більше двохсот тисяч кримських татар були депортовані до Центральної Азії та Уралу. Щонайменше сорок шість відсотків кримсько-татарського населення загинуло в дорозі, в місця заслання та в перші роки депортації.
А тепер про внутрішню політику України. Колишнього голову Верховного суду Князєва спіймали за один кілометр від кордону з Румунії на Закарпатті. Про це повідомляє журналіст Віталій Глагола. Зазначається, що Всеволода Князєва затримано прикордонниками в селі Солотвино на Закарпатті за один кілометр від кордону з Румунією. Нещодавно суд випустив екс-голову Верховного суду під заставу вісімнадцять мільйонів гривень. Наразі Князєв перебуває на відділі прикордонної служби Солотвино. Перевіряється версія щодо можливої спроби незаконного перетину державного кордону України. Проте адвокат Князєва спростував затримання екс-голови Верховного суду. За його словами, ніякого затримання не було. Князєв прибув на Закарпаття для оздоровлення в одному із санаторіїв.
Також тепер чекатимемо на офіційну інформацію від ес бе у і триматимемо вас у курсі справи.
А Комітет Верховної Ради України з питань економічного розвитку рекомендує Раді проголосувати за законопроєкт про скасування переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Сам закон спрямований на захист здоров'я населення, оскільки, на думку більшості науковців та лікарів, зазначений порядок обчислення часу в частині щорічного переведення стрілок годинника на одну годину вперед і назад несе ряд негативних наслідків та викликає значне погіршення стану здоров'я громадян. Коли саме планується винести закон на розгляд, наразі невідомо.
Франція, Німеччина, Італія та Польща домовилися розробити далекобійні ракети, повідомляє видання Reuters. Планується, що це будуть крилаті ракети наземного базування з дальністю понад п'ятсот кілометрів. Перший проєкт ракети можуть розробити до кінця двадцять четвертого року, однак усі деталі щодо її дальності та решти опрацьовуватимуть згодом. Наразі європейський далекобійний арсенал включає французько-британські «Скальп», «Шторм Шедоу» і німецький «Таурус».
В свою чергу, Сполучені Штати Америки створять для України дешеву авіаційну ракету великої дальності. Військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки замовили виробництво нового класу високоточних боєприпасів повітряного базування «Ерам» з дальністю ураження чотириста шістдесят кілометрів.
А тим часом Джо Байден провів велику прес-конференцію. Отож, головне, Байден заявив, що не обрав Камалу Харріс на посаду віце-президента, якби не вважав, що вона не має кваліфікації, щоб бути президентом. Однак, додав Байден, він вважає, що він є найкваліфікованішим кандидатом на пост президента і готовий перемогти Дональда Трампа знову. Байден пояснив, що США не дозволяють Україні завдавати ударів у глиб Росії, бо це не має сенсу. І також президент закликав законодавців контролювати зброю, а не репродуктивні права жінок, оскільки, за його словами, зброя є найчастішою неприродною причиною смерті дітей.
Також відомо, що американці побачать наступного року найменший приріст пенсій за останні чотири роки, повідомляють у сі бі ес. Щорічно уряд коригує пенсії, виходячи з показників інфляції. Наступного року шістдесят сім мільйонів одержувачів соціальної допомоги побачать найменший приріст з дві тисячі двадцять першого року. За прогнозами, пенсії збільшаться на два і шістдесят три відсотки. При цьому інфляція минулого місяця становила три відсотки. У разі ухвалення закону щомісячні виплати збільшаться приблизно на п'ятдесят доларів, виходячи з поточної середньомісячної допомоги в розмірі тисяча дев'ятсот сім доларів. Офіційне оголошення про коригування пенсій з'явиться не раніше жовтня.
Також у Сполучених Штатах Америки заплатять рекордний штраф за порушення екологічного закону. Marathon Oil погодилася виплатити шістдесят чотири з половиною мільйона доларів за порушення закону про чисте повітря. Найбільший у цій галузі штраф за всю історію США. Сукупно з усіма компенсаціями компанії доведеться заплатити двісті сорок один з половиною мільйонів доларів. Уряд заявляв раніше, що компанія порушила закон на нафтогазових підприємствах в індіанській резервації Форт Бертольд в Північній Кароліні. Marathon Oil вирішила не чекати судового розгляду і пішла на мирову угоду.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.